І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. Коли хто згрішить і переступом спроневіриться проти Господа, і скаже неправду на ближнього свого щодо даного на сховок, щодо даного в заклад, або щодо грабунку, або вимусить утиском у ближнього свого. Або знайде якусь згубу та й скаже неправду про неї, і присягне неправдиво на одне зо всього, що робить людина, і згрішить тим. То станеться, коли він згрішить і завинить, нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що був вимусив, або дане на сховок, що було зложене в нього, або згубу, що знайшов, або все, що присяг про нього неправдиво, і поверне його насамперед, і додасть до нього п'яту частину тому, чиє воно дасть його в день, коли виявиться провина його. І він приведе господові до священика жертву за провину свою, безвадного барана з дрібної худоби за твоєю оцінкою на жертву за провину. І священик очистить його перед Господнім лицем, і буде йому прощено все до одного, що він зробив на провину. І Господь промовляв до Мойсія, кажучи накаже Аеронові та синам його, повідаючи, оце закон цілопалення, воно приноситься на огничі своїм на жартівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жартівника горітиме на ньому. І надіне священник льняну свою шату, і льняне спіднє зодягне на тіло своє. І збере попіл, що на нього огонь спали ціло палення на жартівнику, та й покладе його при жартівнику. І здійме віншати свої, і зодягне одіж іншу, та й винесе попіл поза табір до чистого місця. А огонь на жартівнику горітиме на ньому, не погасне, а священик палитиме на ньому дрова щоранку, і кластиме на нього ціло палення і палитиме на ньому лімирних жертв. Огонь завжди горітиме на жартівнику, не погасне. А оце закон про хлібну жертву, ааронові сини принесуть її перед лице Господні до переду жартівника. І візьме він із неї жменею своєю з пшеничної муки хлібної жертви та золиве її, та весь ладан, що на хлібній жертві, та й спалить на жартівнику, любі пахощі, це частина її, як пригадувальна для Господа. А позостале з неї їстимуть аарон та сини його, прісне буде їджене воно в святім місці, на подвір'ї скині і заповіту будуть їсти її. Не буде печена вона квашиною. Їхню частину я дав це з огняних моїх жертв, вона найсвятіша, як жертва за гріх та жертва за провину. Кожен нащадок чоловічої статі поміж аронових дітей буде її їсти, вічна постанова для ваших поколінь з огняних жертв Господніх. Усе, що доторкнеться до них, освятиться. І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. Оце жертва Арона та синів його, що принесуть Господові в дні помазання його, десята частина ефи пшеничної муки це постійна хлібна жертва, половина її рано, а половина її вечорі. На лопаті воливі буде вона зроблена принесеш її винішену, випечену жертву хлібну в кусках, принесеш любі пахощі для господа. А помазаний священик зробить її замість нього, зробить її котрись із синів його, це вічна Господня постанова. Уся вона буде спалена. А кожна священикова хлібна жертва буде ціла, не буде їджена. І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. Промовляй до Арона та до синів його, говорячи, оце закон про жертву за гріх, на місці, де зарізується ціло палення, буде зарізувана жертва за гріх перед лицем Господнім. Найсвятіше вона. Священик, що складає її як жертву за гріх, буде їсти її. На місці святому буде вона їджена, на подвір'ї скині заповіту. Усе, що доторкнеться до м'яса її, стане святе, а що з її крови покропить на одежу, що покропиться нею, те випереш на місці святому. А глиняний посуд, що в ньому вона варена, буде розбитий. А якщо в мідянім посуді була вона варена, то буде вичищений до блиску і виполосканий водою. Кожен чоловічий статі із священиків буде їсти її найсвятіше вона. А кожна жертва за гріх, що з крови її буде внесено до скині і заповіту на окуплення в святині, не буде їджена, вогні буде спалена.